Хейтери пішли відпочивати. триста п'ятдесят тисяч переглядів на нашому відео про те, що ми встигли зробити за шість місяців ремонту в будинку, і ні одного поганого коментаря. Ми вам безмежно вдячні. Це велика підтримка, і насправді ми показали не все, тому що є дрібниці, на які ти витрачаєш не один день. Як ми робили поличку, як намагалися врятувати електрику, як постійно щось ремонтували, мінімум раз в тиждень потрібно було косити траву, а це займає два дні. Цілий серіал стосовно каналізації, як нас обманули, і ми будемо робити її знову. Плюс багато часу займає підготовка. Зрозуміння проблеми, вивчення, замовлення матеріалів, доставка матеріалів, розміщення. Перед кожною дією потрібно готуватися, і ця підготовка займає ну дуже багато часу. Щоб вибити двері на терасу, нам потрібно було розібратися, що там з підлогою, вирізати труби, заварити їх. Навіть щоб поставити балку, укріпити стіну там, де має бути кухня-студія, теж пішов на один день. Балка важкуща була, здоровенна. Щоб повісити дві нещасних качелі, ми теж витратили зо два дні, тому що там розміри, висота, місце, все треба знайти. Перед замовленням дверей потрібно було розібратися, де там лежать перемички і як. Нас підставило сховище, тому що пішли дощі осінню і все там зацвіло, ми все звідти винесли. І все це робить мій чоловік. Не без підтримки рідних, звичайно, але моя підтримка більше моральна, побутова та з дітьми. Тому ми дуже вам ще раз дякуємо і чекаємо в коментарях.